Яка краса, хоч на хліб маж. Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, ну що, бачите, з самого ранку вже все, а зарплату свою отримав, глядачі. Як, вже і наробився, і зарплату отримав. Бачите, як легко і просто тримати корівок і зарплату получати. Я її ту зарплату розвозю, розвозю, тільки розвіз по городі, все воно розтаскав, все на цьому, тут чистенько ж не було ніде нічого. Вже дивіться, яка куча. Блін, швидко получаю. О, скоро буду мільярдером, бляха-муха. Ой. Ой. Да. Не знаю, чи на коровах стають багаті. Ну, мабуть, стають глядачі. Чи в домашньому господарстві на коровах тільки стають горбатими. Хоча, знаєте як, до всього треба стремитися. Не бува все і зразу. Знаєте, треба потихеньку, все до всього цей. Щоб так позаніматися рік-два, та все воно, блін, невигодно, все кидаю. Не буде діла, глядачі. Щоб щось було, щоб щось таке своє розвить, треба, щоб був час, пройшов час і непоганий. Так само за все, хоч за корів, хоч за, ну за все, розумієте чи ні? Опа! О! Це капець якийсь. Так, ну що ми? Глядачі, о! І отакий фітнес тричі в день. Фу, бляха-муха. Що його робить, щоб не кидати самому вилами кізяки? Дуже там багато глядачів пропонували і зробити в сараї там отвір, щоб через цю кидати і все. А я вважаю, що треба так розвиватися на майбутнє, знаєте як, щоб не я кидав вже кізяки, а хтось кидав. Щоб були робітники пару штук, щоб цей. До такого треба йти. Ось такі діли в нас. Що ми, глядачі? Як ви знаєте, побували, забрали полічку, усе. Наслухались порад, звісно, вообще шикарно, знаєте як. І по сарайчику, і по все, і по всьому. Молодці, дуже велике дякую. І плюс, як, наставу таку почули. Кажуть: "Леня, давай, щоб ти не зависав на 5 корівках, бо 5 корівок, каже, будеш ти гамно кидати сам вилами. Давай, щоб корів 10-12. От тоді ти вже, надіємося, не будеш кидати сам вилами, а будуть в тебе люди працювати і будеш вже керувати і слідкувати, як люди кидають". Такі у нас справи. Бачите, такі дуже Позитивні, таким з натхненням приїхали із комплексу Екатеринославська, як забирали Полічку. Звичайно, аж розпира, знаєте, хочеться робити, хочеться працювати, хочеться розвиватися, хочеться. Це, звісно, такий заряд отримали емоцій капітальний. Емоцій, підтримка, саме головне, взагалі обалденно. Так, ну що, давайте зайдемо в нашу, як її, наш сарайчик, який нам захаяли і порубали, глядачі. Я тут плитку ложу, красоту роблю, а мене з порогу. А ти 5 коров там тримати не будеш. Я таки зразу аж підкосились ноги, аж настрій впав. Ну, блін, ну як так, ну як так? Ай, ходімо, розкажемо трошки, вам покажемо наше господарство. Так, нашу красавицю, Польчику. Хоча вони у нас всі красиві глядачі. Поганих, о, китюнчику сюди намила, все красиво. Кажу, давай вже починаю на цьому, бо вона каже, підожди, я ще в сараї не прибрала. Ну, не заколупала мене на цьому. Ай, так, Полічка. Получається, скільки вже, 3 дня, да? 3 дня вона вже у нас вдома. Такі діли. Так, бери лопату, зараз буде я розстраюватися. Що, Полінко? Кажу, там знімають, тут знімають. Що за діли такі, блін? Що за зробили артистку? Міланчику, Мілашику. Ой, Міланія наша рекордістка. Цьому. Манюня. Це я вас так познайомлю, хто, я знаю, дуже багато глядачів знають, хто ж мене новенький ззаді не знає. В общем-то, тримаємо ми корівок, займаємося ми корівками. У нас направлення одне, ну як, ми направлення на нас самі корівки. Ці. Міланя, давай ще Манюню покажемо, бо як же без Манюні? Манюсіку, наш маленька. Така корівка теж породи Brown Swiss. Ой, кажу рекордистки. Я кажу, сама більша рекордистка, глядачі, буде в мене, зараз вам покажу, ця, яка дасть за першим отелом точно літрів 50. Є у нас отака красота. Получається, дивіться, теличка яка. Зараз я зайду сюди. Ласунчику. Оце телиці, получається, 11 місяців. Чи є? По-моєму, 10,5 навіть на цьому. Оце така телиця породи Brown Swiss. Це теличка від Міланії. Міланія дала 40 літрів, а ця, думаю, дасть всі 50. Да, кицюнчик? О, отака лапочка. Ну це вже домашньо зрощена, знаєте, дивіться як. Ну, і лащиться, і все. Да, красотунчику? Так, все, іди к шиїй матері. Ну і, звичайно, у нас є Зоречка. Зорянчику, іди з глядачами поздоровкайся. Отака красота. Теж це наша корівочка.
Ще до брауншвіців, виходить. Обидалась, глядачі. Обидалась. Представляєте, корови вміють ще й обіжатися. Я в шокі. Получається ж, ми ж її перевели з свого міста, де в неї, ну, де її місто було, де вона стояла, загнали сюди в куточок. Так воно таке ще капризне. До неї лізе, що ще й рогами шмига мене таке підшмигує і все. Ну нічого, а що ж ви зробите? Поставили, отак виставили в рядочок, 4 брауншвіца, <clears throat> ну, звичайно, зорічка. Простенька коровка. Сюди ми втулили. Да?
Голштинка.
А, голштинка, дружина каже. Голштинка?
Звичайно, не кажи.
Звичайна корова. Що не Brown Swiss, то звичайні корови.
Кажи, я жінка порода.
<laughs> Та я жартую, глядачі, бо зараз набіжать, скажуть, що така ця. Якось так. Ну що у нас, в принципі, по полічки. Привезли, поставили, звичайно, приїхала ж тих харчів, усе. Сіно не хоче їсти, блін. Бачок не хоче їсти. Ай, це капець, кажу дружині, давай, поки далеко не уїхали, оті, що привозили корову, хай вертаються обратно туди її к годині. А я ж казав, кажу, треба було взяти хоч мішок їй силосу, щоб дома дати. Ну, ми мішка не взяли, глядачі. Якби взяли мішок, то взяли б по-любому би. Хоч би мішок силосу додому, щоб хоч на перший день було скотинку нагодувати. Ну, а так, в принципі, нормально. Стала як своя, там, де стояла, в принципі, все по красоті, да?
Дівчат опізнала.
Да, дівчата обізнали, облизалися вони всі. О, бачите, підтверждаю, все нормально, каже, не обіжають ніде нічого.
Ну, да, підтверждаю.
Так що будемо годувати, доїти, ну і ждати, звичайно, наступного телу. Зараз вона, в общем-то, з комплексами забрали 22 літра молока, на комплексі вона останній удій 22 літра молока. То, звичайно ж, дорога, перевозка, туди-сюди, то, ну, що ми доїли? Вчора десь літрів 17 дала, да, за день?
Та, по-моєму, 18.
8, ну, дружина каже, 18 літрів за день дала. Ну це ж все діло теж, і перевозка, і другі харчі, зміна харчів, нерви. Це на корову б'є, звісно, конкретно. Такі ці. Так що, бачите як. Тоже по сарайчику. Там же, як сказали, прямо в лоб, кажуть, Льоня, 5 корів у цьому сараї у тебе не буде стояти. Це не сарай для 5 корів. Кажуть, тут, виходить, якщо порахувати кислород, ну, розмір сарая 5 на 8, висота 2 метри, дивіться, я стою, ну, тут даже, наверно, і не, ну, як знизу, то 2 метри є. На цьому. То кажуть, це сарай не для 5 корів. Це сарай для 2,5 корови, ну 3 максимум.
Ну не 5, тут кислороду мало. Получається, ти, каже, Леня, душиш своїх корів. На даний момент, як на корову треба 50% кислороду, да? Що там, по-моєму, да, 50% кислороду на цьому, то зараз у тебе в сараї 25. Це каже, те саме, що тебе взяти за шию, придавить і тихенько попускать, каже, отак, щоб ти дихав потрошку. Ну, або, каже, тебе одіялом накрити, каже, щоб ти там постійно під ним дихав. Так що, бачите, теж я з однієї сторони це, з однієї сторони теж розстроївся, це капець. Ну що, щось будемо робити, звичайно, в сараї. Тут у нас є побиті витяжки, плюс у нас вікна постійно відкриті. Ну що думаю, треба обов'язково буде біля зорки, бо немає. Ось я вам гляну, покажу, біля зорічки. Біля зорки і біля ласуньки знову, ну, треба буде бити отвори, ну, витяжки робити. Що так кажу, якщо ті три корови, там де є хоч маломальські отвори, ну, маломальські витяжки, вони не мокрі, ніде нічого. А тут, я дивлюся, ось навіть по малій, тут вона стоїть, вона так, як була так пройдеш по ній, а на ній роса лежить. Так само і по зорічці. Так провів, а на ній роса. Ну, влага дуже, повишена влажність. Звичайно, будемо щось робити. Щоб нормальний, кажуть, сарай був, оце зараз 2 метри, глядачі, треба ще 2 метри підняти вгору, щоб 4 метри були потолки. А тоді, каже, їм більш-менш хватить кислороду. Ну і плюс, звичайно, теж витяжки, все, що було. Бачите, вік живи, вік учися, начебто думаємо, що все ми знаємо, такі грамотні, все, а все щось нове, нове, нове. Звичайно, глядачі, за цей рік, що ми, як, від першої коровки, від полічки, що ми зіткнулися з комплексом Єкатеринославське, ми дуже багато чого знали нового. Дуже багато. Ми за 15 років, що ми тримали корову, ми цього не знали, що знаємо, ну, що у нас за цей рік прийшло до нас стільки знань. Звичайно. І з тим, бо як, з чимсь ми зіткнулись, щось ми вперлися головою, вдарились, нам підсказали, порадили. Як там кажуть, з помилками, з усім, ну ми до чогось ідемо. Хоч наробили купу помилочок, все, ну, з порадами, з підказками, так само глядачі радять, підказують, так само, звичайно, комплекс обалденну підтримку, поради по коровам зробив, все шикарно. Такі, знаєте, як за рік ми пройшли з дружиною настоящу школу цього всього корівками. Так що такі в нас ці. Так, ну що ми зараз? Трошки ще побалакаємо по сараю по цьому. Зараз у нас ранкове управляння, йдемо давати бачочки, бо вже корови переживають, все. Думаю, що це таке хазяїн, тільки язиком теліпа, а нас не годує. Ну і заразом, звісно, звичайно, пару слів скажу по бачкові, бо там багато писало. Кажуть, що за бачок? Дивіться, ось покажу вам, який бачочок. Бачочок такий.
О, отакий бачок. Трохи ми його теж на цьому нам радили мочити. Ну, трохи мочити, не запарювати, мочити, щоб був влажний. Ну, а це ми трошки перейшли на сухий. Я дивлюсь, дуже багато людей годує сухим кормом. Ну там сухою дертю. І плюс в мене підписчик там теж каже: "Льоня, попробуй сухим". Ну, я знаєте, не що там як, хуже воно, лучше. Мені просто легше на руки. Представляєте, якщо я замочую оце відро, в якому там 3 кілограма, то виходить, воно важить там 6 кг чи 7 вместе з відром. Все одно важко його тягати. А так, звісно, набагато легше. Дивіться, взяв 3 відра і пішов. Получається 10 кг в руках. Так, ходімо, даємо. Були нюанси, є нюанси трошки по бачкові у полічки. Ну, другий корм. Корм помінявся, все, і трошки виграє вона. З таким знехотя вона його їла і все. Трошки балується. Поняли? Так, ну що, ходімо, я вам покажу, що який бачочок. Я думаю, це всім буде цікаво, щоб хоч трошки на цьому. Пішліть. Ходімо гляньте, що за бачок, бо всі питають, що ж за бачок розробила Ганна Вікторовна. Получається. Це її заслуга, це її бачок, получається, на цьому. Так, що ми даємо? Получається, 7 кг ячки. Я тут прям для себе я написав. 7 кг ячки. Можна не ячку, можна пшеничну дерть на цьому. 8,5 кг кукурудзяної дерті. 3,5 кг макухи соняшникової. І 4,8 кг соєвої макухи. Все це, глядачі, замішую ось у бетономішалочки. У мене є бетономішалочка, стоїть у цьому. Замісив і даю корові, в общем-то, на голову зараз по 2 кг. Це просто я для себе так вивів на цьому, поняли? У мене стільки влазить в бетономішалку, такі, цей, бо більше не влазить, пересипається. Замішав і по 2 кілограмчика тричі в день даю коровам. В принципі, коровам можна давати до 9 кг в день цього корму, якби тільки в неї витримав желудок. Такі. Дали 6, дала молока. Добавляй ще, ну, пробуйте, даєте ще, потрошку додаєте. Ще корова добавляє, ну, добавляє молока, ще даєте. Ну, дивіться по желудку, щоб у неї витримав, щоб ви її не траванули і в неї від дерті желудок не став. Бо може таке бути, звичайно, все. Ну, в принципі, я для себе вивів, хоча трошки не як, получається, зараз трошки виграю з цією дертю, даю манюні, додав манюні, в общем-то, ще 2 кг дерті. В общем-то, не 6 кг в день даю їй, а даю, виходить, 8 кг. То по молоку результат є. Так що, пішліть, ходімо. Ну, а ми додаємо бачечки, зорічки і ласунки. І, звичайно, доїмо корів. І подивимося, скільки ж зараз на даний момент дають три корови. Чи влізе хоч бетон, чи ні. Погнали.
Кицюнчик, в тебе щось бетон неправильний.
Чого?
Малий, купляємо тепер більший бетон.
Давай, я
То взяли на 30 бетон, глядачі, 30-літровий, виходить.
Да.
Що в нас вийшло? Утренні надії. В общем-то, Манюня 12 літрів молока, Міланія 8 літрів молока, ну вона вже 4 місяці, да? Даже трошки, мабуть, більше, ніж 4 місяці. І Полічка 10 літрів молока. В общем, тридцятку повну я ж аж переживав, думаю, ну хоч би хоч влізло, щоб не переливати. Так що все, сьогодні заказую новий бетон, 50-літровий, щоб все влазило молоко. Вони на ці корови підірвуть в лихій годині своїм молоком. Як каже, як там, знаєш, як кажуть, треба держати правильних пчол, да, щоб нормально давали і мед, і молоко. Так, глядачі, отакі в нас надії. Ну що ми, кітунчик миє бетон, а ми, звичайно, даємо бурячка. В общем-то, що тут дружина? Тут дружина цілий робить винегрет їм, йо. В общем-то, буряк кормовий, буряк красний столовий і плюс морковка. Ну, чого б вони давали стільки молока, глядачі? Дивіться. О, отак. Даємо по піввідеречка двічі в день. Глядачі. Так, пішліть. О. Звичайно, по бурякові полічка вишива. Знаєте, не дуже так це. Ну, все одно потрошку їсть. Даємо. Тоже полічки трошки меншенько даємо. Такі, я думаю, тут, мабуть, кілограма 2, якщо є. Ну, все одно даємо, вводимо її в раціон бурячок. Так, польчику, на. О, полічки висипаю в ясла, бо відрою погано щось їсть. Місе, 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 перевернете відро і все. Зараз висипаю її прям в ясла і все, на сіно. Так що, отакі в нас ці. Ну що, тепер йдемо даємо сіно. Як? Йдемо по сіно, глядачі. Бо далі в нас сінце. Погнали. Так, глядачі, беремо тачку і їдемо по сіну, щоб не тягати в руках. Ось таку тачечку. Ця тачечка приїхала з самої Америки. Я як, від підписника прислав. Знаєте як, кожен день на її возю і його споминаю. Думаю, яку класну річ він мені подарив. Хоча, звичайно, я йому кажу, та не треба то тачку висилати, ви що, воно ж дорого, пересилка, все, каже, Леня. Ну, він тільки не тільки тачку вислав, звичайно, цей. Ну, а тачку я довольний, це взагалі красота. Вона виручає мене класно. А, так, погнали.
Получається, міланьки, а мілки, ні, фу, ласуньки і зорьки беру сіно з мажари. Тут воно таке трохи, знаєте, дручкависте, їм молоко не давати ніде нічого, хай їдять, під'їдають. По малій, міланьки і польки даю зелененьке, тож те, що сталося, ну, те, що ми заготовили останнього укоса, що таке зелененьке, хороше, красиве. Так що погнали. Зараз буде цілий квест. Що так кажу, що буде цілий квест? Тому що треба лізти туди, пригнати під кульок до мажари. Ой. Ой. О. Ось, глядачі. Отаке сінце, це виходить третій укіс люцерки. Ну, таке ми зібрали, воно трошки дручкавистеньке. Ну нічого, їдять. Погнали. О, ложимо на точечку. А то в руках тягав. Ну, слухайте, ну, Льонька, Льонька, що ти тягаєш в руках? Тачку положив і потихеньку довіз. Кому треба хороший пес? Злий, гарний. Тільки гавка, як то кажуть, в воду гавка. Аби тільки погавкати. О. Так, даємо. По такому пижику даю. Ой, дамо сіно. І малій. Оп, запутався. Їж. Ну і, звичайно, даємо отакого сінця. Дивіться, це останній укіс, четвертий укіс був. Звичайно, шикарне сіно. Добро, зараз ідемо. По такому пижику. Кітунчик, виходь.
О, це міло манюній за те, що вона молока багато дала. Ну, а цього, звичайно, дамо польці. Хай їсть. Вона молока дала мало. Хай таке їсть. Польчику. О. Оце і все вправляння, бачите. Отак. Бистро і живо. Фу, навіть не заморився, не захекався. Ну, вже й вправилися. Получається, що у нас, я казав, скажу по манюній, за манюню. Получається, манюній додав бачка, глядачі. Тут давав я по 6 кг. Вона вийшла була на 28, спустилась на 25 літрів. Цей, давала до 25 стабільно. Зараз додав ще 2 кг дерті. В общем-то, вийшли ми на 29 літрів молока. Я не знаю, я по буряку, по моркві, по цьому таких результатів не бачу, як бачу по бачкові. Бачок, звісно, реально додає молоко. Фу, таке, по красоті. В принципі, бачите, як, можна тримати, можна хазяйнувати, звичайно. Ну і такі отож, хочеться сказати, так і по такому цьому, що радять, знаєте, як кажуть, Леня, давай, щоб у тебе було 10-12 коров. Тоді буде діло, тоді хоч сам не будеш кізяки тягати на все. А ну пишіть, коментуйте, стоє воно, не стоє. Дружина та загорілася, очі горять. Кажу, китюнчик, ти й так мене вже скоро заїздиш з тими коровами. Да?
Ні.
Ні, бля, йома, ну це капець якийсь. Молока хочеться.
Да.
Вона і так дуже зраділа, знаєте, як то з двох корівок все одно у нас там виходило, виходить, 48 літрів молока десь ми доїли в день. 48. Тоже. Люди просять молока, дайте, дайте. Дуже багато там, та й діток бере, бо дуже багато пенсійного віку беруть нас люди. А молока не вистачає, ця сердиться. А зараз, звісно, довольна ходить, каже, я лью його, каже, отак, всім кому. Хто б не прийде, попросить, бо знаєте, як дуже важко відмовляти. Дуже багато приходять, у вас нема молочка купити. Як? Є постійні клієнти, ті, які беруть постійно, у них там кожного свої дні. А є люди, як вільного графіку. Прийшли, молочка нема. Отак, знаєте, як цьому. Тоже,
Дуже багато біженців понаїжджало.
ну, дуже цей. І з дітками все, да? І то ж, так що, то це не може радувати, що полічка додавалась, додавалось, звісно, молочко, ну і зараз більше у нас можливості з молоком. Ну, а, звісно, 10-12 коров, це треба собі купляти той бензовоз, щоб був, щоб возити по району молоко. Ну нічого, глядачі.
Колись, може, й буде. Будемо до цього стремитися.
Да. Плануємо. Хоч, як ви знаєте, там сарай і все. Ну тепер на сарай переглянули ми повністю свої взгляди. Як робити, як це. Хотів робити пристроєчку просто ззаді сарая. Ну я розумію, що це я зроблю курятник для курей, ну не для коров. То що треба думати, як його все зробити нормально, шикарно, щоб по всіх як, технологіях, да?
Правильно. Да.
Да, щоб все воно було, щоб корови не мучились, а доїлись і доїлись шикарно. Якось так. Ну нічого, глядачі. Кому цікаве, кому корисне було відео, кому понравилось, звичайно. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.